Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну шістдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття тридцяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. двадцять вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Черкащина, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, внаслідок ударів є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Сумській, Дніпропетровській, Донецькій та Кіровоградській областях запроваджені аварійні знеструмлення. Про це повідомляють ДТЕК та Обленерго. Зазначається, що такі заходи вимушено застосовані внаслідок ворожих обстрілів. Також у НЕК «Укренерго» наголошували, що споживання електроенергії зросло через зниження температури повітря у більшості регіонів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на фронті відбулось сто десять бойових зіткнень. Найбільше, як і раніше, на Покровському напрямку, де росіяни активно застосовували штурмову та бомбардувальну авіацію. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили сім атак російських загарбників. А на Куп'янському напрямку російські війська намагалися наступати, однак не мали успіху. Українські військові змогли відтіснити окупантів із своїх передових позицій біля одного з населених пунктів. Про це йдеться у повідомленні оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». До України з візитом прибув генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Посадовець повідомив, що це вже його одинадцятий візит в Україну за час повномасштабної війни. Очільник МАГАТЕ зазначив, що відвідає Київську підстанцію, щоб оцінити пошкодження та допомогти запобігти ядерній аварії. Все більше вразлива мережа становить зростаючий ризик для всіх атомних електростанцій, а не лише для Запорізької АЕС. Президент США Дональд Трамп хоче обміняти українські рідкоземельні метали на військову допомогу від США. Про це він нещодавно повідомив ЗМІ. У свою чергу канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував цю ідею. Посадовець засуджує пропозицію Трампа пов'язати подальшу оборонну допомогу з правами доступу до цінної сировини України. За його словами, було б дуже егоїстично використовувати ресурси країни для фінансування підтримки оборони. Про це Шольц заявив після неформального саміту Є С у Брюсселі. Йдеться про те, щоб Україна могла фінансувати свою реконструкцію. Це велике завдання, враховуючи величезні руйнування, тому ресурси країни повинні бути спрямовані на фінансування всього, що знадобиться після війни, зазначає Шольц.
Китай запроваджує мита в розмірі десяти відсотків на нафту і сільськогосподарську техніку із США, а також п'ятнадцять відсотків на вугілля і скраплений природний газ. Про це йдеться у повідомленні Держради К Н Р. Також китайська влада ініціювала антимонопольне розслідування щодо Google. Тим часом Reuters стверджує, що нові мита США у розмірі десяти відсотків щодо імпорту з Китаю вже вступили в силу. Хоча Трамп на вихідних анонсував, що мита почнуть діяти з дванадцятої нуль один, з дев'ятнадцятої нуль один за київським часом, як пишуть у ЗМІ. Також президент США наголосив, що поговорить із Сі Цзіньпіном перед тим, як мита проти Китаю набудуть чинності. Якщо ми не зможемо укласти угоду з Китаєм, то мита будуть дуже-дуже відчутними, сказав президент.